Я повинен виправдати будь-які події, які відбуваються. Якщо мені щось не подобається, якщо мене щось зачіпає, ображає, якщо я чимось незадоволений, то подумайте про те, що це сам Творець своїм пальцем показує у мене в серці, що мені потрібно виправити. І якщо він показує це мені, це означає, що і виправляти це повинен я, бо іншій людині змальовується якась інша картина невиправлена, і ця інша людина повинна працювати над своїм виправленням. У кожного є своє поле для виправлення. Кожен повинен класти певну кількість енергії для того, щоб пройти увесь цей процес, щоб з'єднатися правильно з групою, щоб залучити цю енергію, яка виправляє, розвертає взагалі мій погляд, доповнює. Та картина, яка у мене була, вона нікуди не зникає. Коли я бачу, що мене хтось ненавидить, нехай ненавидить. Якщо я навчуся ставитися до цього правильно, з любов'ю, якщо я вивчу, що таке любов, то для мене зміниться увесь світ. Для мене припине бути щось поганим. Уявіть, що чим більше ви вивчаєте цю методику, цю науку, тим більше ви розумієте причину усіх подій, тим більше ви розкриваєте, що усе, що відбувається, це на добро і на благо. І це веде нас до кінцевої мети, якраз дати нам насолоди взагалі нескінченні. І ви з кожним кроком все більше і більше розумієте і відчуваєте, що це за насолоди. Вам уже не треба це додатково пояснювати, бо ви це починаєте відчувати.